Зеленський. Щойно він наголосив, що я не буду вам коментувати виведення Порошенко мільярдів. Як не будеш? Ти про це 2 тижні талдичиш. А потім він вирішив, що він не буде коментувати, цим мають займатися правоохоронні органи. Скоро рік виповниться з моменту запровадження санкцій проти мене. А рік було достатньо, щоб правоохоронні органи хоч щось суспільству видали на підтвердження цієї дурні. Я п'ятий президент. Я людина, яка має величезний міжнародний авторитет. Пан Зеленський мене оббріхав. Надайте протягом року хоч щось, яке дозволяло вам стверджувати, що Порошенко виводив хоч якісь гроші. Жодної копійки не було виведено. А мільярди з фонду йшли виключно в одному напрямку – на фінансування і підтримку Збройних сил України. І, до речі, ні Зеленський, ні представники влади абсолютно не відмітилися, коли би вони свої гроші виділяли. Вони вміють піаритися лише на позиціях дерибану бюджетних грошей. Чому я відповідально стверджую, що Пронін є учасником злочинної організації? Тепер уже не тільки тому, що були крадіжки при будівництві фортифікаційних споруд, що доведено НАБУ, а саме під час переговорів в офісі Воровського вони казали про те, що 2 мільйона доларів ми переведемо до Москви. Якщо це не є державна зрада, ви хотіли по вугіллю поговорити? Ваша банда вивела в Москву гроші і хочуть зараз уникнути відповідальності. Ваші представники перерахували через Болгарію гроші в Росію за реактор. Я боровся з цим як міг. І ви за це вирішили зі мною розправитись, що я заважав вам красти на Енергоатомі.